Колишня Марина Тютюнець зараз існує лише у вигляді музичної сторінки, тому що моїх текстів там немає. Що таке метафізика? Метафізика в моєму розумінні – це все і нічого. Тому що, по суті, про неї можна говорити довго, але для кожної людини це щось своє, тому що вона ґрунтується на самопізнанні людини, тобто над сенсом життя, там, не знаю. Ну, взагалі, я коли була таким невігласом в метафізиці, я чомусь це ототожнювала з філософською лірикою, почала так ритися в гуглі і зрозуміла, що це зовсім було не те. Зараз для мене це сурогат абстракціонізму, імпресіонізму, дещо символізму. Ну і взагалі, якщо говорити про поетів метафізиків, я гадаю, що ми повинні писати. А хто ми, метафізики чи не метафізики, повинна вирішувати історія літератури. Отже, зараз я буду читати свої вірші. Перший вірш має назву «Асфальт». Я його написала буквально кілька днів тому. Отже, прошу вашої уваги. Моє серце розкреслене цеглою по асфальту, дитячими класиками. Хтось кидає пляшкові уламки у моє єство, бажає утілки мрій незагаданих, сонячній рибці чи перехресткам шляхів. І байдуже, куди вони летять, у яку ж частину розкреслень потраплять. Адже усі класики – риби, потонулі кораблі у сивих заплетах доріг, кровоносних судинах мого невічного двигуна, моїх невічних світо-рожево бачень заплющених очей. Удар, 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 удар! Тиша. Білими босоніжками, кедами, шузами тавруєш зізнання замінниками тілу і душу мою. Б'є, значить, любить. Бог любить мене, та чому ж часом, коли йде дощ, фарбунки стікають брудними пацьорками. Мене розмиває, змиває доленосні накресли мого тіла, мов мапові позначки окремих фрагментів світів. Класики зникають. Пляшкові уламки теж. Діти ідуть. Кленолистом, падолистом у хворі аорти захлинаюсь, задихаюсь. Цнота асфальт. Та будуть і інші. Землі круговерти не мають спинятись, хтось обов'язково цеглою знову накреслить, можливо, тебе, мій небесний проектний фанатик, на місці минулих, на просохлому за ніч маподоли асфальті, адже ж людство то всього лише сукупність циклічних ігор богів у класики.
Наступний вірш «Людохід», він має деяку схожість до попереднього віршу, оскільки теж про людство, точніше, те, як я бачу кожну окрему людину. Оскільки мені подобається екзистенціалізм, я сприймаю кожну людину як окремий світ, а людство – це сукупність світів. Отже, людохід. Переполовинена істота з внутрішніми органами на виворіт, ходом стиглих вишень поціловує легу бруківку. Її очі невимовлені, висмоктані полусмаком думок кудись вглиб черепної півмиски. Вона сунеться мляво, на офтопі пащеко роздявлених поглядів, на краєчках дитячих фалангів, то чіпляє подоли спідниць рукодротами, то спіткає каміння, тихі глуми сирен і примружене блимання фар. Половина істота, собакою загнана, мов чувак, котрий йшов у кіно по воді, досі бачить веселу, рельєфно крапковими знаками. Хоч сховали і стерли натільні швидкої хрести. Підіймайся ж і ти над собою і над свідомістю. Подивися й сягни кордонних і поза речей. Досить бачити пил павутинних доріг із непотребом, загрубілих у гумі жувальній життів. Усі люди снують навколо половину істотами, животами розпір, кишками на виворіт все скитають, сліпими щенятами сонними, у безвихідних віп і фан-зонах уявних богів. А наступний вірш, він менш метафізичний, він скоріше політичний, має розмовний характер, але він гарно ліг на музику, я сподіваюся, мені вдасться це виконати. Отож, мажоритарність. Спльовувати кров сторіч з напівроззявленої на чужий хлібець пащеки, ніби спорювати живіт прийдешнім, потай від патологоанатома наших життів спершу лячно, а потім солодко. І ти вже не знаєш, хто насправді твій Крішна. Є він на небесах, де інде, чи показує факт з бікбордів поп і на околицях міста. Вдома голосувати за совість – німотно записана класика з подачі недолугого реміксолога. Хочеться плакати. Тобі, мій маленький Нео, та хто сказав, що ця матриця краще реалу, неба? Прострочених запитань, модифікованих звернень не до Морфея, радше до Морфія. Навіщо агентами паритися, Коли можна з Трініті? Постав врешті галочку. Нео. Акт самозречення спалення вигадала інквізиція ще до зародження тероризму, екстремістів та підвищення цін на час для найменш захищених прошарків нашого населення. Думаєш, так буде краще, як на дні народження найвідомішого світу дурбелика та уся ця фарба куплено-крадена. Розтікається? Гарно, але їсти не треба. Тож повертай своїх нічних метеликів, як розбишака Нільс з одноіменної казочки, доки любі працівники ГАІ не показали, як воно – жити законами тих, кому відверто факово. Досить продавати внутрішні органи. Ні, я розумію, можливо, комусь і потрібна нова печінка, та що б сказали вони, полеглі за тебе, діди, прадіди. Соромно, браття, соромно, імхо. Ну і останній вірш. Вірш має назву «Вушко». Чому саме «Вушко»? Тому що тут поєднані досить таки непоєднувані речі, і сам сенс вірша, він розкривається в кінці. І сама будова його скоріше нагадує вушко. Так, по круговому. Я почала жити у твоїй павутині. Водитися з павуками, чекати ночі, аби виповзти за твоєї грані. До тебе ж. У реальні сни, де ми – це ми, де ніч – це ніч. Але трапляється часто, я хочу вина. Рожевого, білого, сухого, напівсолодкого, байдуже, аби не пити з твоїх жил, твоїх очей, розтоплених хтивих домізок чи мати своє перо. Адже насправді відносно все. І твоя паутина, і моє вино, вони були колись птахами, розцяцькованими, стильними, навіть брендами. І точно-точно вміли літати. Та наші ікари падають, їх не покаже земний телескоп, радше по радіо. Звуками батугана мокре тіло у твою їхню павутину, у моє їхнє вино. Муками, мухами, ми, а можливо просто досить. Коли вже кохатися?